Доброго дня! Я з України. Сьогодні 17 лютого і сьогодні я буду висаджувати на розсаду перець і баклажани. Як укладала їх на пророщування, я вам показувала. Укладені вони були 12 числа, сьогодні 17, 5 днів, і вже баклажани і перець зійшли. Я вважаю, що це досить непогана схожість. Зараз я вам покажу їх поближче. Баклажани укладала тільки таким чином, ось в контейнер. Нагадаю вам, є в мене відео окреме. На спонжиках або на серветочках розклала, потім додала сюди водичку з фітоспорином і додала туди хлоргексидин для знезарадження. Але дуже вам дякую, що написали в коментарях, що не потрібно було поєднувати і хлоргексидин, і фітоспорин, тому що хлоргексидин як протруйник, він прибирає і шкідливі мікроорганізми, але прибирає і корисні. Але для насіння це нічого поганого не сталося, просто хлоргексидин дію фітоспорину прибрав, скажімо так. Але я буду поливати ґрунт зараз водичкою тепленькою з додаванням фітоспорину, і потім свою розсаду впродовж всього її росту також буду поливати водичкою з фітоспорином. Тому я думаю, що корисні мікроорганізми тут в ґрунті і так будуть, і фітоспорин знезараджує ґрунт також непогано. Так, завжди я сіяла ось в таких 180 грамів стаканчиках. В цьому році вирішила сіяти в касетах. Люблю, коли в мене вся розсада, і помідорчики, і перець, баклажани в окремому стаканчику або в окремому осередку. Получається, що вони з закритою кореневою системою. Тобто потім розсаду витягнув зі стаканчика, ком землі ціленький, коріння ціленьке, посадив у ґрунт, і вона тоді швидко починає в ґрунті рости, тому що вона навіть не помітила, що її пересадили, пошкодили десь коріння, гарно себе почуває. Висіваю перець і баклажани для відкритого ґрунту, не для теплиці. В теплицю перець і баклажани не висаджую. Висіваю так, ну, можна сказати, заздалегідь, тому що також запитують, чи ви для теплиці вирощуєте. Ні, для відкритого ґрунту. Я люблю, щоб розсада була досить велика. Навіть бували роки, якщо розсаді все подобалось, перця розсаду висаджувала вже з квіточками. Прекрасний був перець, який в мене в минулому році був врожай перцю, баклажанів ви всі бачили, тому що я все показувала. Так, коли вирощую ось в таких стаканчиках, беру якийсь ящичок, вкриваю його плівкою і ставлю стаканчики. На кожному стаканчику підписую назву сорту або просто на строчечках зі стаканчиках підписую. Так, обрізаю ось цей обідочок, який зверху знаходиться, для того, щоб в ящичок стало більше стаканчиків. І обов'язково робимо дренажний отвір, щоб виходила зайва волога, щоб розсада в нас потім не загнила.
Так, ґрунт беру повітряно і вологопроникний. В цьому році перший ґрунт взяла, не дуже був гарний, потім взяла наступний пакет ґрунту, назву не пам'ятаю, не буду вам казати. Великий пакет взяла в новій лінії і ґрунт вже нормальний. Ну, вже взяла той, що перевірений. Також мені ще казали, що жива земля, гарна марка ґрунту. Взяла в цьому році для вирощування ось такі касети. Це розмір касет 54 на 28 на 50 осередків. Кожен осередок 100 грамів об'ємом. Мені подобається, я думаю, буде достатньо і буду вже аж до висадки у відкритий ґрунт вирощувати в цих осередках. Більше пікірувати, розсаджувати не буду. Зараз розкладаю і баклажани, і перець по одній штучці в кожен осередок. Подобається мені також, що тут є піддон. До речі, це касети я придбала торгівельної марки Агрін. Я вам залишу посилання під відео на цю торгівельну марку, тому що насправді якість дуже гарна. Піддоном я дуже задоволена, хвилювалася, як будуть в мене касети стояти на підвіконні, щоб не зіпсувалося підвіконня від вологи, але ось до касет іде піддон і дуже гарно тоді все стає зручно, і вони такі цупкі, можна так сказати, не хитаються, гарно все можна поставити. Я вже приміряла, на підвіконня буду ставити не отаким чином до сонця, а ось так. Тоді на підвіконня поміщується дуже багато касет. Сьогодні в нас дуже тепла погода, точніше по градусах прохолодно, але дуже сонячно і тому досить тепло. Так, і покажу вам, як зійшли мої перчики, насіння моє, те, яке я збирала сама. Я думаю, що ви також залишитесь ним задоволені, тому що багато в мене його придбало. Ось дивимось, перший сорт колобок зійшов, два зійшло, один ще думає, другий всі, третій всі, четвертий всі, п'ятий всі, шостий всі, сьомий одне зійшло, два ще думають. Дивимось наступний контейнер. Восьмий одне є, два думають, дев'ятий два є, десятий всі, 11-й два, 13-й всі, 12-й ще також думає. Але хочу вам сказати, нічого страшного, буду висіювати всі, тому що це ще залежить від того, ранній перець чи пізній. Буває, що коли перець пізній, він пізніше і сходить. І зараз покажу вам баклажани. Краще всього зійшов Казимір, ось бачите, він взагалі весь проріс. Також епік непогано зійшов, з марципану зійшов тільки один, проключився точніше, одна насінинка тільки проключилась. Фабіна думає, взагалі не проключилась, але висівати буду весь, тому що так в мене було в минулому році. Ось так вони в мене лежали, не хотіли проключуватися зовсім, але я потім висіяла по дві, по три штуки, і вони всі зійшли. Тому буду висаджувати всі. На підвіконнях в нас зараз досить тепло, і я думаю, що вони гарно проростуть.
І також ще викладала на пророщування методом равлика, показувала вам також, по 3 насінинки поклала своїм звичайним методом, ось цим, і по 3 насінинки поклала в равлика. В равлика я поки що не бачу, що були сходи, але будемо спостерігати і сподіватися, що все вийде. Дякую вам, що нагадали, що потрібно сюди додати водички, щоб постійно була волога тут, де сходять насінинки. І я його ось так в пакетику тримаю на батареї. Також я думаю, що воно зійде, але може трішечки пізніше. Так, ще хочу вам показати, як я наповнюю свої касети ґрунтом. Бачите, я наповнюю наполовину, да, навіть менше, завжди так роблю, тому що я люблю потім, коли вже насіння зійде, воно починає рости, і я тоді окучую ґрунтом до верху скляночки, коли в скляночках вирощувала, і тут до верху касети також буду окучувати. Зараз воно буде глибше, потім воно почне підніматися, і я почну потроху підсипати ґрунт. І тоді на тому стовбурці, який залишиться під ґрунтом, з'являться додаткові корінці. Висаджую завжди пінцетом, досить легко і зручно брати, досить швидко. Буду також, ось написала з коректором назви, і буду висаджувати, в мене баклажанів виходить по 10 штучок, але поклала на пророщування 40 штучок, а осередків на касеті в мене 50, тому ще 10 штучок, мабуть, посаджу непророслим насінням і буду бачити, як воно буде сходити. Буду висаджувати по одній рослинці в кожен осередок. Все, що залишиться, посаджу ось в такий загальний контейнер, потім поділюся з сестрою або з мамою поділюся. Так, висаджувати цю розсаду у відкритий ґрунт буду десь числа 10-15 квітня, може трішечки раніше, ніж 10-го. Кілька років висаджувала раніше, тобто в перших числах, але зараз досить пізно можуть бути зворотні приморозки, і для того, щоб приморозки ці не пошкодили мою розсаду, буду висаджувати ось в таких числах десь ближче до середини. Якщо в мене буде парничок, то а вже ж я розсаду висаджу раніше і просто над нею поставлю парничок. І також ще хотіла показати вам, як виглядає селера, тому що писали мені і просили, щоб я показала. Ось така вона є. Вона така досить тоненька, але це нічого страшного, така вона і є. Вже з'явився один справжній листочок, бачите? Ось так, вони такі тоненькі, тоненькі в неї ніжки. Я також підсипала ґрунту повище. Ну, може, вона трішечки витягується, так як не дуже багато сонячного світла, але це нічого страшного, я завжди в такі числа сію, завжди вона ось так виглядає. Ну і ось бачите те, про що я казала, що висіяла по три штучки, про всяк випадок, вони всі три штучки і зійшли. Зараз даю, нехай вони всі ростуть, може, коли трішечки підростуть, я просто дві приберу, на салатик використаю, наприклад, а одну вже залишу, яка буде нарощувати коренеплід, яку я вже буду висаджувати до себе на город.
Так, зараз проливаю ґрунт водичкою, сильно багато не лью, тому що корінців ще немає, ще тільки потрібна волога зверху більше, ніж знизу. Просто трішечки змочу ґрунт, тому що він в мене стояв біля батареї. Люблю висаджувати у теплий ґрунт, тому завжди заздалегідь заношу в приміщення, ставлю біля батареї. Потім вже тільки розкладаю по касетах або по скляночках. Так. І завжди розкладаю пінцетом. Ось, бачите, також питали в мене, як буде себе почувати перець на спонжику, якщо він туди вросте, потім ми його пошкодимо. Ні, бачите, він зовсім не вріс, хоча вже і ось такий величенький. Бачите, вже яка бурулька. Зараз я все насіннячко своє просто розкладаю зверху, потім трішечки його заглиблю, трішечки, зовсім на пів сантиметру буквально. Тисну його в ґрунт. Проливати зверху вже не буду, вкрию плівочкою і поставлю також в найтепліше місце в будинку. Тобто біля батареї. Поки що вони будуть проростати, їм сонячне світло не потрібно. Так, це я висадила Казимір. Так. Далі в мене йде і пік. Ось таким чином коректором підписала. Він гарно зберігається, не змивається. І я буду знати, що в мене по 10 штучок одного сорту, 10 штучок іншого сорту. Ну і тут 10 штучок я не врахувала, що в мене будуть касети на 50 осередків, то я посію не пророслим насінням, сподіваюся, що воно також непогано зійде. Посію марципана більше. Ось таким чином розклала я своє насіння. Бачите? Гарно видно. І тепер просто взяла ось таку шпажечку. Раз, раз. Трішечки, буквально на пів сантиметру прикрила ґрунтом. Ось таким чином посіяла я зараз баклажани. Тепер вкриваю плівочкою, вкриваю досить щільно, тому що я люблю, коли гарно вкрито, потім не потрібно хвилюватися, що пересохне насіннячко, поки зійде. Я можу навіть ось так вкрити і ще навколо ось так плівку затягнути скотчем, щоб взагалі було дуже-дуже щільно. Тоді гарно утворюється волога і насіння тоді гарно і швидко сходить.
І зараз таким самим чином буду сіяти перчик. Вже потроху сходять у мене помідорчики для теплиці, які також буду висаджувати в касети, але в великі касети буду брати осередки на 300 грамів. І будуть вони в мене вже рости в тих касетах аж до висадки у теплицю. Я думаю, що повинна бути гарна коренева система, тому що об'єм касети гарний, ґрунту багато буде. Ось, все. Ось таким чином буду зараз висівати і перчик. Так, і зараз буду висівати своє насіннячко, але так як в мене тут проростає по 3 штучки, тому що я сюди поклала по 3 штучки і сюди поклала по 3 штучки. І як я буду відмічати, я буду просто навпроти кожного осередку писати, який це номер, щоб я потім не заплуталась, хоча я вже і так зможу в городі, я впевнена, зірвати і побачити, що то за сорт і який то номер. В мене всі сорти по номерах, я навіть Лесю, колобок, всі пронумерувала і тому буду писати. Буду писати зараз, спробую, мабуть, ось таким маркером канцелярським. Так, ось маркером написала, гарно видно все. Зараз я так все пронумерую, і в мене тут вийде, що я висію 39 штучок, тому що 13 сортів в мене по 3 штучки. Ті осередки, які залишаться, я ж все ж таки сподіваюся, що вже мені 39 вистачить, якщо навіть жодна насінинка не зійде ось в равлику, то мені для городу буде достатньо. А якщо зійде нормально, то я просто сюди досію і також підпишу коректором, який це сорт. Ось і все. Ну і ось таким чином виклала свій перчик. Гарно видно. Підписала, получилось в мене, що залишилось 11 осередків. Тобто, коли зійде ось цей, я його просто досію сюди і все. Якщо ось цей не зійде, або посію непророслим насінням, або посію взагалі щось інше. Взагалі вийшло в мене 39 штучок, це і так буде мені з запасом, тому що потрібно мені 34. Все, вкриваю плівочкою і також прибираю на підвіконня. Ось і все на сьогодні. Далі будемо чекати, поки зійдуть гарно всі помідорчики для теплиці, і також буду їх висівати. Як буду це робити і коли, обов'язково вам покажу. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите лайки. Дуже-дуже вам за це вдячна. Заходьте, запрошую вас і надалі. Також натискайте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.